Кирило Буданов говорив про те, що кожен метр української землі стратегічно важливий для нашої держави, але звісно, що можна займати більш вигідні позиції для наших українських військових, аби не втрачати наших солдатів, тому що для нас кожен має значення. І коли говорять про здачу, от саме ось це вживають це слово, мене аж трішки тіпає, якщо чесно, тому що тут уже ж ніхто нічого не здає.
Ніхто не здає, і саме цікаве, зараз йде битва така, як була, в принципі, в Рубіжному, в Сєвєродонецьку, в Сіверському Донцю. Там також була така міська забудова, і батальйон «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення також там знаходився. І ми, знаєте, билися за кожен будинок. Тобто будинок авіація рознесла або з танка його розібрали. Ми переходили в другий, в третій, в четвертий. Те ж саме відбувається зараз в Бахмуті. Хлопці стоять, будинків майже не залишається, але вони виконують свої бойові задачі. Вони стоять і тримаються. Там просто така йде м'ясорубка. І в нас є втрати. Не можна цього не казати. У нас великі втрати порівняно з другими напрямками. Але при цьому співвідношення наших втрат до оцих оркестранців, засранців, ну, не дуже відрізняється. Їх перемелюється неймовірна кількість.
Ну от давайте тоді більш, не знаю, спробуємо наглядно це обговорити, тому що міністр оборони України пан Резніков сказав 500 знищених орків на день тільки під Бахмутом. Ну, по-перше, чи збігається приблизно з вашими даними, так? Зрозуміло, що точних підрахунків ніхто зараз не може навести, але в цілому, і чи є можливості збільшувати більше, знищувати більше, я перепрошую, тому що, переформулюю питання, чи з'являється більше можливостей техніки, аби хороших русських ставало більше?
Ну, хороших русських більше не стає, їх стає тільки, <laughs> ну, в принципі, стає хороших більше.
От це ж про це.
Так.
Хороший русский, какой русский?
Да, 200-й. Кожен 200-й русський, він хороший. Насправді, можливо, менше, можливо, більше, їх не рахують. Особливо з тою кількістю, як вони підвозять людей, тобто підвезли людей, кудись викинули, одразу туди працює артилерія, працюють хаймарси, працює якась далекобійна зброя. І знешкоджується ворог просто на дистанції. Іноді вони по перехопленням навіть не встигають розвернути свої війська, зробити повну ротацію, заміну. Не виключно, що може там і 500, і 600, може бути 400, але знищується багато, дійсно, за день дуже багато військ. Зараз на цьому напрямку постійні сутички, постійні контактні бої, бої на дистанції, працює постійно артилерія, і вона постійно знищується. Безпілотні апарати, тобто типу там Мавіки, другий, третій, Ентерпрайз, другий Ентерпрайз, третій, крила наші постійно літають в повітря, виявляють ворожі цілі, щоб до нас ніхто не підійшов, щоб на цьому напрямку піхота могла сидіти і виконувати свою справу. При цьому не вистачає артилерії, не вистачає, як би це не прискорбно, не вистачає снарядів. Тобто багато хто каже, що у нас все класно. Ні, у захисників України і на цьому, і на других напрямках є дефіцити з озброєнням.
З того, що заявив так само російський прихвостень Пригожин, сказав, що перші танки «Леопард-2» прибули під Бахмут, але нібито на полі бою вони ще не з'являлися. Ви вже мали справу з леопардами?
Ми їх бачили, при цьому не працювали з ними.
Бачили під Бахмутом?
Ну, я не можу сказати, де, ми їх бачили.
Бачили. Я зрозуміла. Стосовно мирних мешканців, місцевих мешканців, вони залишаються в Бахмуті, попри те, що місто це рівняють з землею?
На жаль, так, є цивільні люди, які ждуни, от не хотять. От їм пояснюється, що для вас це небезпечно, ваше життя, от, будь ласка, виїжджайте. Ну, побратими розповідають страшні речі, коли вони просто кажуть, да не поїду я нікуди, це мій будинок, це мій там дім, я тут виріс і тому подібне. Ну, попаде, значить, так, значить не судьба. Ну, тобто, ну, максимально до свого життя відносяться, ну, так, пофігістично. Ну, тобто, ну, не можна так. При цьому є люди, які їм, ну, дійшло. Біля будинку прилетіло, от прям наступний будинок за ними, і одна сім'я з'їхала. Це те, що мені побратим розповідав.
Але попри все, можливості для евакуації є ще, незважаючи на те, що місто закрите на в'їзд.
Є можливості для... Так. Ну, воно ж закрите на в'їзд, там є певні перепустки, і це зроблено, ну, безумно круто. Тобто Бахмут став таким туристичним курортом, екстремальним, там, не знаю, якісь качелі в горах. Ну, тобто люди приїздили туди пофотографуватися з літаком, показати, де вони знаходяться. Ну, тобто були такі люди. Були багато там військових, які просто приїжджали до літака пофотографуватися. Це неправильно. Ну, тобто оцей двіж, він заважає трохи. Він заважає військовим працювати. Тобто там треба зосередити максимально мінімальну кількість військових, які лише займаються своєю справою, займаються обороною цієї там території, цього сектора. Всіх інших цивільних там волонтерів треба тримати трошки на дистанції. Там небезпечно для преси, для волонтерів. Просто небезпечне місце. Просто прилетить, і людина, на жаль, помре.
А як ви ставитеся в цілому до роботи журналістів безпосередньо? Ну, фактично, я не знаю, чи працюють журналісти прямо на нулі, але максимально наближено до місця розгортання бою.
Ну, ви знаєте, безумно круто бачити таких журналістів, от, жіночок, дівчаток, таких в бронежилетах, в касках, на передку в окопах, коли вони там хочуть подивитися своїми очами, щоб передати ту атмосферу. Ставлюсь до цього, ну, трошки все-таки, мабуть, негативно. Тому що, ну, якщо це друга лінія, якщо це там 2-3 км від прямого зіткнення з ворогом, це окей. А їхати в самі окопи, в саме передову, де там ворожі позиції там 100-200 метрів, це негативно. Тому що снайпери працюють ворожі там розвідники, вони також скидують з Мавіка воги. І, ну, не хотілося б, знаєте, оцими синіми такими, як воно називається, жилетами з словом преса, заставляти ворога скидувати туди воги.